Вже четвертий місяць знижуються обсяги операцій Національного банку України з продажу іноземної валюти на валютному ринку України. Така динаміка спричинена зменшенням імпорту енергоресурсів, збільшенням продажу валюти для проведення посівної, а також подальшим обмеженням відпливу капіталу з нашої держави, кажуть у Нацбанку. За даними регулятора, у квітні вдалося продати 1 мільярд 370 мільйонів доларів, тобто на майже 300 мільйонів доларів менше, ніж у березні.
Про те, як прочувається нині українська економіка і чого нам найближчим часом від неї очікувати, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Доброї вам ночі, якщо доброї можна назвати, звісно.
Вітаємо.
Вітаю.
Хочеться поговорити про економіку загалом, але давайте почнемо з валютного ринку. Що зараз відбувається на ньому?
Дивіться, грудень-січень це були інтервенції 3,1, 3,0 мільярди доларів, а на місяць. Зараз покращилися, да, там, ну, квітень до 1,37. Тобто це насправді, якщо ще, там, скажімо так, лютий, березень не можна було говорити про стійке покращення, там, да, суттєво коливалися цифри, а в принципі четвертий місяць підряд зниження інтервенцій, які потрібні для балансування ринку, вони, це вже достатньо, скажімо так, стійкий тренд. Свої сезонні фактори, які вплинули на готівковий ринок, я би взагалі виніс окремо. Насправді, ну, в першому кварталі все ще зберігалася непогана ситуація по дії зернового коридору, а в там, на жаль, кінець березня, квітень, там пішли суттєві погіршення, і зараз, ну, там 18 травня вирішиться якась його доля, чи його продовжать, чи не продовжать. Ну, скажімо так, в тому форматі, який він зараз, як він зараз продовжує діяти, якось, ну, має бути якесь зрушення, чи повністю він закриється, чи ну, там, росіяни перестануть просто робити вигляд, що він продовжує працювати, що угода діє, чи ну, якось вибори в Туреччині вплинуть, що щось зміниться. А це саме по зерновим. По іншим категоріям дійсно суттєво знизилися і в рамках дійсно дії там тимчасової слідчої комісії при податковому комітеті виплати оці, ну, міськходинг, імпорт послуг, інші категорії 300-400 мільйонів реально дані по лютому, по березню показують економію валюти. І виведення, агресивне виведення валюти, яке до цього було через неповернення валютної виручки.
Фактично зернові там, да, в певні місяці 60-70% це експортна виручка з України. А в яку статтю вам найлегше щось заховати, ну, очевидно, в ту, яку найбільше. А по зерну в найгірші місяці рік назад не поверталося там 900 мільйонів мільярд по місяцю, а фактично там, да, ну, дуже грубо, там, з 3 тонн зерна, які виїхали, за одну кошти точно не поверталися. А під кінець року цифри трошки покращилися. Зараз навпаки бачимо, що торгові кредити, активи, які видавалися, вони навпаки погашаються. Тобто там, скажімо так, суттєва адміністративна робота по прикриттю цих схем, вона була проведена. А я не ну, в мене не було якихось особливих там очікувань по цій ТСК, але там дійсно ми бачимо високі результати на валютний ринок. В тому числі, ну, оце покращення інтервенцій, стійке до мінус 1,37 мільярда, в тому числі результати її роботи. І бачимо, що фактично травень ми зустріли на рекордних резервах, там 35,9, здається, мільярдів доларів.
Пане Григорію, а якщо, наприклад, уявити таку ситуацію, коли не буде домовленостей по зерновій угоди, як тоді поведе себе курс і до яких тоді коливань на валютному ринку нам готуватись?
Ну, дивіться, курс уніфікований, фактично з середини лютого курс на всіх трьох сегментах він уніфікований. Це ну, міжбанк 36,57, картковий курс у вас 37,1, 37,3, якісь банки там 37,4, трішки вище, і фактично готівковий ринок там 37,5, 37,80, він коливається, але фактично останні 2 місяці всі три курси уніфіковані, вони ніяк не, ну, тобто трішки є коливання, але вони, ну, чесно, в рамках комісії банку за зняття готівкової валюти, ну, за зняття, ну, гривні, умовно, з банкомата. Інструмент, який був введений, якщо ви пам'ятаєте, в липні, спочатку депозити на 50 тисяч гривень, потім депозити на 100 тисяч гривень, коли ви можете їх розмістити в банк під, ну, певний на той момент пільговий курс, який пропонувався банками, там 30, 37,0, там хтось, ну, можливо, хтось трошки нижче. А люди, да, влаштували, ну, таку карусель, вони отримували кошти з цих, знімали з депозитів валюту через 3 місяці, здавали її в обмінники. А все це обходилося для системи там 200, 250, в якісь місяці 280 мільйонів доларів на місяць відтоку готівкової валюти з банку, але це дозволило повністю укріпити готівковий курс з там, да, цих рекордних, ну, Зимою там 41,5, 42, і зараз же, да, ніхто не сприймає курс там вище 38,0. Тобто точно ми розуміємо, що готівковий ринок, він прибитий нижче, ніж 38,0.
Пане Григорію, а повернення оподаткування пального у повному розмірі, воно може якось вплинути на курс валют? Тому що пальне ж ми купуємо в іноземній валюті, а значить, що ми тепер будемо більше витрачати валюти для того, щоб його купити.
Це внутрішній, це переток коштів просто на внутрішньому ринку. Ну, ви ці кошти десь витратили, чи ну, якщо юрособа, там не заробітні плати на інші закупівлі, якщо фізична особа десь просто в супермаркетах. Це просто, ну, трошки змінився внутрішній переток коштів, це не впливає на імпортні закупки. Ну, а акциз, ПДВ – це все ж внутрішні податки.
На вашу думку, як може тривати на валютному ринку така ситуація, яку ми зараз спостерігаємо, ситуація відносного затишшя, коли гривня плюс-мінус стабільна, тобто не робить ніяких різких рухів ні в бік послаблення своїх позицій щодо основних валют, ні в бік посилення. І від яких факторів залежить ця тривалість?
Ну, дивіться, гривня стабільна фактично, ну, насправді з липня минулого року, коли був переглянутий курс з 29,25 до 36,57. Точно дату не пам'ятаю, коли це було рік назад. А поки що сказати, що є передумови для повернення до плаваючого курсу, ну, чесно, постійно з'являються якісь виклики, які показують, як ми недооцінювали, можливо, ну, перед цим якісь ризики. А рік назад, там, серпень, вересень, там, да, також покращилося суттєво сальдо інтервенцій, пішли певні покращення по прогнозів інфляції, і були перші розмови про те, що, можливо, пора повертатися до плаваючого курсу. Потім, да, була зима, обстріли енергетичної інфраструктури, і, ну, стало зрозуміло, що настільки безпекові ризики все одно залишаються високі, що, ну, навіть недоцільно про це починати розмову. Так само зараз цим, да, зерновим коридором продовження високих перегляд поки що режиму встановлення курсу, він ще не на часі. А перше, що буде, це зниження валютних обмежень, тобто той валютний ринок, який є зараз, він балансує на цих мінус 1,5 мільярда за рахунок суттєвих валютних обмежень для фізичних осіб, для юридичних осіб, там заборона цих P2P переказів, свіфта, 100 тисяч гривень обмеження на картки фізичних осіб для розрахунків за кордоном, неможливість компанії виплачувати тіло кредита по іноземним кредитам, неможливість обслуговувати інші зобов'язання для компаній з іноземним капіталом, виплачувати дивіденди своїм акціонерам. А всі ці валютні обмеження, да, зараз, ну, Національний банк розробляє графік, певно, там карту їх послаблення. Спочатку послаблення валютних обмежень, потім, можливо, там, да, буде зниження облікової ставки, лише в комплексі з цим може бути перегляд курсу, там, повернення його, да, в якесь плавання, там, Може трішки зрости порівняно з поточним рівнем, але поки що це питання реально місяців, воно точно не на часі.
Пане Григорію, коли ви говорите, що курс може дещо зрости, то наскільки саме?
Ну, за рахунок зниження валютних обмежень, точно, що це не буде суттєвий такий, ну, відчутне зростання для населення, тому що тут же тут теж своя тонка гра з очікуваннями населення. А якщо зараз, да, ну, дозволити курсу там умовно зрости вище, ніж там якась психологічна позначка 40,0, бо оця вся готівкова, ну, вибачаюся, безготівкова гривня, яка просто зберігається на картках, на поточних залишках військових і інших людей, да, є високий ризик, що вона може там, ну, піти знову на готівковий валютний ринок, знову зробити, ну, абсолютно, як це сказати, абсолютно безпідставне раллі курсу, там, де його не має бути. Тому Національний банк все одно продовжує управляти ринком, да, там в повному обсязі, попит пропозицій для того, щоб не допускати якихось таких стрибків, які можуть вплинути на курсові очікування населення. Це ключове.
Як ви зараз оцінюєте стан української економіки загалом, на чому вона тримається, в яких пропорціях?
Дивіться, да, очікування сформовані в усіх достатньо позитивні, скажімо так. Бачимо, що після зими були переглянуті прогнози, суттєво вгору, тобто там, да, і Національний банк на 2% підняв прогноз реального ВВП, а інші організації. Фактично після того, як ми позбавилися енергодефіциту по системі, ситуація виглядає значно оптимістичніше. Ключове це, ну, дивіться, ми коли приблизно, да, навіть влітку ще минулого року війшли в певну ситуацію, коли ми, в принципі, перестали падати, однак все ще відсутні передумови для зростання. Десь якісь ситуативні фактори, ну, там, сезонні теж, ну, обстріл енергоінфраструктури, як зараз пройде посівна, як вдасться експортувати врожай, як поведуть себе аграрії. Це, ну, якби такі тонкі деталі, насправді, ну, і бізнес, і населення очікує якоїсь стабілізації хоча б по військовим ризикам. Ну, до кінця року ми ще залишаємося в цьому такому, да, невисокі коливання, немає передумов для зростання, але вже й немає причин для спаду. Ми фактично зависли на цьому рівні. А по доларовому еквіваленту все не так погано. Тобто там, да, 155 мільярдів доларів з 200 до воєнного 2021 року, от ми, ну, скажімо так, ми на них зависли до завершення війни.
Пане Григорію, наскільки врятує нашу економіку повернення податків на рівень до повномасштабного вторгнення?
І це змінилася повністю структура економіки. А якщо до війни там 66-65%, грубо кажучи, економіки це був приватний сектор, формував лише третину, формували державні витрати. Зараз ця пропорція повністю перевернулася. Дві третини ВВП формуються саме за рахунок державних витрат. Тому говорити про те, що податки вони потрібні для того, щоб фінансувати армію. Якщо є достатній рівень по фінансуванню армії, все інше, податки вони вторинні, а все одно видатки бюджету вони визначаються міжнародним фінансуванням України. А на жаль, тобто це своя довга робота по поверненню до ринкової економіки. Ставити більші вимоги до бізнесу, до підприємців під час війни, важко. Тобто, те, що вже якось воно функціонує, вдалося зберегти, те і є.
Як ви оцінюєте обсяги фінансової допомоги, яку ми зараз отримуємо від наших партнерів? Наскільки її вистачає для того, аби розраховувати, що як мінімум хоча б до кінця року ситуація буде стабільною?
Дивіться, перше, що важливо, нам приблизно з серпня-вересня вдалося досягти не лише достатніх обсягів фінансової допомоги, ще достатня ритмічність. У нас немає, да, якихось таких стрибків, як це було травень-червень 2022 року, коли не було зрозуміло, як на наступний місяць фінансувати витрати бюджету. Да? І там Національний банк друкував рекордні близько сотні мільярдів гривень в червні, тому що взагалі в червні не було надходжень міжнародної допомоги. Зараз абсолютно стабільна ситуація. Ми зросли, уявіть, з 22 мільярдів доларів резервів всередину влітку минулого року, зараз до 35. Валюта надходить, а державні витрати фактично фінансуються. Да, бюджет це фактично там 50% дефіцит, 50% внутрішні податки щось фінансують. Але бачимо, що не зовсім стійка на перший погляд структура фінансування, воно все одно за рахунок міжнародного фінансування, за рахунок достатності обсягів, за рахунок ритмічності та надходжень, все одно поки що плюс-мінус воно виглядає достатньо стійко, скажімо так.
Пане Григорію, на вашу думку, чому от були різноманітні прогнози стосовно падіння української економіки і багато світових фінансових інституцій вважало, що наша економіка взагалі поділиться на два? От чому от саме результат перевищив усі очікування?
Ну, дивіться, на 20 так було зовсім песимістично. Були, здається, прогноз Світового банку мінус 40, мінус 45%, точно не знаю. Ну, ми рік завершили на мінус 20, 29, мінус 29,2.
Чесно, ніхто не міг оцінити рівень міжнародного фінансування, який реально надійшов у 2022 році. Тобто, фактично, ми, якщо брати календарний рік війни, отримали близько 38 мільярдів доларів там, з 24 лютого 22 по 24 лютого 2023. Це фактично ключове джерело і стійкості, і те, що, ну, неможливо було оцінити такі обсяги. Згадайте, що до війни там, да, ну, 1,5 мільярда доларів якогось траншу від МВФ, навіть десь 0,7 були транші, вони вже вважалися як така, да, суттєвий і, ну, маяк щодо оцінки достатності проведення нами реформ, тобто, ну, з антикорупційними реформами все добре, з реформами там управління державних підприємств все добре, а, ну, з такими, да, незначними сумами повірити ще квітень, травень під час війни, що, ну, Україна буде отримувати міжнародне фінансування в таких обсягах, це було надзвичайно складно. Там були певні те, що, ну, такі наші заявки дуже-дуже несміливі, однак ми бачимо, що фактично вони навіть перевиконані.
Міністерство сільського господарства США прогнозує, що в поточному році виробництво пшениці в Україні впаде на 21%. Ми також пам'ятаємо про рішення Європейської комісії, яка видала розпорядження обмежити експорт, зокрема зернових, з України до європейських країн тимчасово. І, на вашу думку, яким чином ситуація в українському аграрному комплексі вплине на українську економіку, враховуючи, що до повномасштабного російського вторгнення аграрна продукція була однією з найбільших статей за обсягами в нашому експорті?
Ну, це зараз там, ну, зараз частка зерна лише виросла. А якщо раніше ще суттєва частка там, да, в хороші місяці до 40% складав експорт залізної руди, експорт металів, то зараз це абсолютно збитковий бізнес, а де навпаки, ну, на кожну тонну експортованої руди вам потрібно ще, ну, там, докласти свої кошти з попередніх там прибутків для того, щоб вся ця машина продовжувала працювати. А зараз, ну, якраз під час війни ми навпаки збільшили частку зернових там, ну, і олійних, які називаються готові продукти харчування по статистиці, в експорті. Ситуація, ну, да, вона дійсно непроста, і обмеження на експорт через порти, які зберігаються і можуть бути погіршені. І ну, так, з аграрним сектором складно на рахунок, да, врожаю впав з 100 мільйонів тонн рекордних до воєнних, і це до 55-65, от в такому діапазоні ми знаходимося. Ще є передумови для подальшого спаду, я не аграрний експерт, не скажу.
Дякую вам за інформацію. До речі, ми плануємо поспілкуватися далі більш детально якраз про аграрний український сектор. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому відеозв'язку.